Доброго дня, мене звати Андрій Фоменко. Давайте розпочнемо нашу лекцію. На уроці ми детально розглянемо наступні питання. Порівняємо два популярні стеки LAMP та MERN. Розглянемо їхні компоненти, переваги та сфери застосування. Дізнаємося, що таке Node.js, його основні характеристики та для чого він використовується. Обговоримо сфери застосування Node.js. Розберемо основні компоненти та розглянемо вбудовані модулі. Перелічимо основні переваги Node.js. Обговоримо його можливі недоліки. Розглянемо архітектуру Node.js. Дізнаємося, що таке двигун V8 та розглянемо його ключові особливості. Розберемо, що таке бібліотека libuv та дослідимо її основні компоненти. Обговоримо, як Node.js працює з потоками та процесами. Потім порівняємо JavaScript у браузері та у Node.js. LAMP та MERN – це два основні набори технологій, так звані стеки для створення сайтів та веб-додатків. Якщо описати їх простими словами, то вони допомагають розробникам будувати сучасні онлайн-проекти від простих сторінок до складних систем. Кожен стек має свої інструменти, які добре працюють разом та дозволяють швидко створювати якісні веб-рішення. LAMP – це набір програмного забезпечення для створення веб-сайтів та додатків, де Linux є операційною системою, що служить основою для розгортання додатків, Apache – це веб-сервер, який обробляє запити від користувачів в інтернеті та показує їм веб-сторінки. MySQL – це система зберігання даних додатку, наприклад, інформації про користувача та контент. А PHP або Perl або Python – це мова програмування для розробки серверної частини цих додатків. MERN – це набір технологій для створення веб-додатків, де MongoDB є документоорієнтованою базою даних NoSQL, що зберігає дані у форматі BSON та дозволяє масштабування і високу доступність. Express.js – це мінімалістичний веб-фреймворк для Node.js, який спрощує розробку серверної частини за допомогою маршрутизації та мідлварів. React – це бібліотека для створення інтерфейсів користувача, що дозволяє будувати швидкі та інтерактивні веб-додатки. А Node.js – це середовище виконання JavaScript на сервері, що дає можливість використовувати JavaScript для розробки серверної частини.
LAMP традиційно використовується для створення динамічних веб-сайтів та додатків, будучи надійним і перевіреним стеком, що підтримує багато веб-додатків. Тоді як MERN, на відміну від нього, є сучасним рішенням для розробки односторінкових додатків, пропонуючи повний стек JavaScript технологій для швидкої розробки інтерактивних веб-додатків. Node.js – це відкрита платформа для виконання JavaScript поза браузером, що дозволяє створювати різноманітні додатки від інструментів командного рядка до веб-серверів, базуючись на двигуні V8 від Google, який забезпечує швидке виконання коду. А завдяки асинхронній моделі на основі подій та неблокуючому вводу-виводу, платформа стає ідеальною для масштабованих мережевих додатків, здатних обробляти тисячі одночасних підключень. При цьому ключовою перевагою Node.js є використання JavaScript на сервері, що спрощує розробку для веб-девелоперів, оскільки дозволяє застосовувати однакові концепції як для фронтенду, так і для бекенду. А важливою частиною екосистеми Node.js є найбільший у світі реєстр пакетів, який надає доступ до величезної кількості готових модулів та інструментів для прискорення розробки. Node.js надає широкий спектр можливостей для програмування, дозволяючи створювати швидкі веб-сервери та API за допомогою популярних фреймворків, таких як Express чи Nest.js, а також підтримує GraphQL для гнучкої роботи з даними. Завдяки вбудованій підтримці WebSocket та асинхронному програмуванню, Node.js ідеально підходить для додатків реального часу, таких як чати чи онлайн-ігри, а також для серверного рендерингу односторінкових додатків через Next.js чи Nuxt.js. Платформа також дозволяє автоматизувати процеси за допомогою інструментів командного рядка, працювати з базами даних NoSQL та SQL через ORM-системи, обробляти потоки даних для стрімінгу аудіо та відео, розгортати мікросервіси з підтримкою gRPC чи REST, інтегруватися із зовнішніми сервісами, такими як соціальні мережі чи платіжні системи, а також створювати скрипти для тестування, збірки та налаштування CI/CD, що робить Node.js універсальним інструментом для сучасної розробки. Складові Node.js включають V8 – високопродуктивний JavaScript-двигун від Google, який компілює код у машини для виконання поза браузером, Разом із libuv, кросплатформною бібліотекою, що забезпечує асинхронне введення-виведення на основі подій, керує циклом подій, пулом потоків та операціями файлової системи, де цикл подій або Event Loop обробляє асинхронні операції через 6 фаз: Timers, Pending Callbacks, Idle Prepare, Pool, Check та Close Callbacks, забезпечуючи неблокуючий ввід-вивід та ефективну паралельну обробку подій. Система модулів, яка підтримує CommonJS через Require та Module Exports, а також ECMAScript модулі через імпорт та експорт, організуючи код у ізольовані, повторно використовані компоненти. Тоді як менеджери пакетів, такі як NPM, Yarn та PNPM, забезпечують доступ до реєстру пакетів, управління залежностями та версіями модулів. Вбудовані модулі включають FS для роботи з файловою системою, HTTP, HTTPS для мережевих операцій, Path для роботи зі шляхами, Crypto для криптографії та Stream для потоків даних. Дебуфери є структурами даних для ефективної роботи з бінарними даними, підтримуючи різні кодування та перетворення форматів. А потоки або streams надають інтерфейси для обробки потоків даних, включаючи Readable для читання, Writable для запису, Duplex для двонаправлених операцій та Transform для модифікації даних, тобто потоки оптимізовані для роботи з великими обсягами інформації. Нарешті, Node.js має вбудовану підтримку HTTP, HTTPS протоколів для створення веб-серверів та API, включаючи можливості налаштування, безпеки та оптимізації продуктивності. Вбудовані модулі Node.js забезпечують базову функціональність для розробки додатків. Зокрема, модуль HTTP дозволяє створювати сервери та клієнти для веб-додатків. File System надає інтерфейс для операцій з файлами, таких як читання, запис, копіювання чи видалення. Тоді як Path стандартизує роботу зі шляхами, усуваючи залежність від операційної системи. Events реалізує паттерн спостерігач для синхронної обробки подій, а Stream ефективно передає дані через потоки, базуючись на буфер для роботи з бінарними даними. URL, в свою чергу, аналізує та нормалізує адреси, тоді як OS надає доступ до інформації про апаратні ресурси та середовище виконання. В свою чергу, Crypto забезпечує криптографічні операції, зокрема шифрування та хешування, а Worker Threads дозволяє паралелізувати завдання з комунікацією між потоками, що робить кожен з цих модулів невід'ємною частиною платформи Node.js для розробки сучасних серверних рішень.
Переваги Node.js полягають у його асинхронності, тобто неблокуючому введенні-виведенні, що забезпечує високу продуктивність та масштабованість, ефективно обробляє багато з'єднань одночасно. Також Node.js використовує JavaScript як на сервері, так і на клієнті, що спрощує розробку та покращує якість коду. Розвинена екосистема з доступом до понад мільйона пакетів через NPM, Yarn або PNPM прискорює розробку та надає готові рішення. Висока продуктивність досягається завдяки двигуну V8 від Google, який забезпечує швидке виконання коду та ефективне управління пам'яттю. Гнучка масштабованість підтримується як горизонтально, так і вертикально, тобто можна збільшувати кількість серверів, це горизонтально, або потужність кожного сервера, це вертикально. Наприклад, кластеризація зазвичай використовується для горизонтального масштабування. Кросплатформність забезпечує сумісність з різними операційними системами, такими як Windows, macOS та Linux. Оптимізована робота з даними досягається завдяки нативній підтримці JSON та інтеграції з різними базами даних як SQL, так і NoSQL. Підтримка мікросервісів, тобто незалежних частин програми, дозволяє легко розробляти, розгортати та масштабувати такі архітектури. Активна спільнота сприяє постійному розвитку платформи та швидкому вирішенню проблем. Також Node.js підтримує сучасні протоколи, наприклад, HTTP 2, WebSocket та gRPC. Недоліки Node.js включають однопотоковість, яка хоч і поєднується з ефективним асинхронним програмуванням, може обмежувати продуктивність при великих обчисленнях, що потребує використання worker threads або розподілу навантаження між процесами. Також складність асинхронного коду, де глибока вкладеність операцій може призвести до заплутаності, хоча Promise та Async частково це вирішують, але вимагають ретельного планування. Управління залежностями, де велика їх кількість вимагає аудиту безпеки та версій, тому важливо регулярно оновлювати залежності та перевіряти їх на вразливості. Зворотна сумісність, адже значні оновлення Node.js можуть вимагати адаптації коду через зміни в API, тому важливо слідкувати за LTS-версіями для стабільності. Інструменти розробки, оскільки налагодження асинхронного коду потребує спеціальних підходів, адже стандартні засоби не завжди ефективні. Обробка даних, що потребує спеціальних підходів для великих файлів та потокової передачі. Типізація, де динамічна типізація JavaScript може ускладнювати великі проекти, хоча TypeScript це вирішує, але додає складності. Та продуктивність, яка має обмеження при інтенсивних обчисленнях, тому потрібно правильне налаштування пулу потоків та оптимізація пам'яті, особливо для великих додатків.
Архітектура Node.js базується на однопотоковому циклі подій, що підтримує асинхронні операції, тобто виконання коду не блокується, дозволяючи обробляти багато запитів одночасно. Це досягається завдяки двигуну JavaScript V8 та бібліотеці libuv, яка забезпечує асинхронність на основі подій, а модульна система Node.js дозволяє легко інтегрувати сторонні бібліотеки та пакети через NPM. Основні характеристики архітектури Node.js включають однопотоковість з циклом подій, що дозволяє обробляти численні завдання одночасно без блокування, асинхронність та неблокуючий ввід-вивід, коли операції ініціюються, виконання коду продовжується, а потім повертається до операцій після їх завершення завдяки циклу подій. Також важлива модульна система та NPM, що забезпечують легку інтеграцію сторонніх бібліотек та пакетів. Використання двигуна V8 для високої продуктивності виконання коду. Масштабованість та ефективність, що робить Node.js ідеальною для мережевих програм із великою кількістю з'єднань. Та багатофункціональність, адже Node.js надає багатий набір вбудованих модулів для роботи з мережами, файловими системами та іншими компонентами. Архітектура Node.js, що визначає обробку асинхронних операцій та взаємодію з системними ресурсами, складається з кількох ключових компонентів. Застосунок, тобто програма на JavaScript, що запускається з допомогою Node.js та взаємодіє з іншими частинами Node.js. Двигун JavaScript V8, який компілює JavaScript у машинний код для швидкого виконання. Зв'язування Node.js, що забезпечують взаємодію між застосунком та системними операціями через Node API. Бібліотека libuv, що реалізує асинхронний ввід-вивід через подієву петлю, керуючи асинхронними операціями та подіями. Черга подій, куди потрапляють запити перед передачею до циклу подій. Цикл подій, який постійно перевіряє чергу подій та виконує відповідні функції, забезпечуючи неблокуюче виконання. Робочі потоки для паралельного виконання складних обчислень, на відміну від libuv, що обробляє ввід-вивід. Та операції операційної системи для роботи з файловою системою, мережею та іншими низькорівневими функціями. І всі ці компоненти разом забезпечують ефективність та асинхронність Node.js для розробки швидких та масштабованих веб-додатків.
V8 – це високопродуктивний JavaScript-двигун із відкритим кодом, створений Google, і саме він відповідає за компіляцію та виконання JavaScript коду в Node.js. V8 використовує систему компіляції з кількома рівнями. Спочатку код проходить через Ignition, який є інтерпретатором байт-коду, а потім TurboFan, оптимізуючий компілятор, який перетворює найбільш часто виконаний так званий гарячий код в оптимізований машинний код, що значно покращує продуктивність. Ключові особливості V8 включають JIT-компіляцію, коли JavaScript-код компілюється в машинний код під час виконання, що забезпечує високу швидкодію завдяки оптимізації доступу до властивостей об'єктів, та оптимізацію критично важливих частин коду через спеціалізовані компілятори. А управління пам'яттю здійснюється двоетапним збирачем сміття Orinoco з розподілом на молоду генерацію для короткоживучих об'єктів та стару генерацію для довгоживучих, де оптимізовані методи збирання сміття мінімізують паузи виконання, а ущільнення пам'яті запобігає фрагментації. Також V8 підтримує різні операційні системи та архітектури процесорів, що робить Node.js універсальним рішенням для серверної розробки. А постійне вдосконалення командою Google та спільнотою розробників, впроваджуючи підтримку нових можливостей JavaScript та покращуючи продуктивність, робить його надійною основою для виконання серверних JavaScript додатків у Node.js. LibUV у Node.js – це кросплатформна бібліотека, написана на C++, що забезпечує асинхронний ввід-вивід на основі подій, створюючи основу для неблокуючої архітектури Node.js. При цьому вона абстрагує низькорівневі операції системи та надає уніфікований інтерфейс для роботи з ресурсами операційної системи. Основні компоненти libuv включають цикл подій, який координує асинхронні операції, постійно перевіряючи завершення завдання та викликаючи відповідні функції зворотнього виклику, що дозволяє ефективно обробляти неблокуючий доступ до файлової системи, мережеві операції, міжпроцесну комунікацію, таймери та сигнали. А для блокуючих операцій використовується пул потоків, який за замовчуванням складається з чотирьох потоків, що дозволяє виконувати такі завдання без блокування головного циклу подій.
При цьому libuv надає кросплатформну абстракцію, що забезпечує єдиний API для різних операційних систем, інтегруючись з JavaScript через Node.js API та координуючись з V8 для виконання колбеків і управління системними ресурсами, що забезпечує ефективне використання ресурсів, високу продуктивність при багатьох з'єднаннях, передбачувану поведінку на різних платформах та автоматичне масштабування під навантаженням. Node.js використовує однопотокову модель з асинхронними операціями через цикл подій. Але для кращої продуктивності Node.js дозволяє використовувати багатопотоковість та багатопроцесність. Схема процесу з кількома потоками виконання показує паралельне виконання коду в межах одного процесу. Хоча при цьому в Node.js є додаткові механізми взаємодії. Для складних обчислень, що навантажують процесор, можна використовувати Worker Threads API, який створює додаткові потоки, що працюють у спільному просторі процесу та обмінюються даними. Також Node.js підтримує створення дочірніх процесів, де кожен процес має власну пам'ять та спілкується з основним через міжпроцесну комунікацію, тобто обмін даними між процесами, а також потоки введення-виведення або сокети. Важливо, що потоки спільно використовують пам'ять, а процеси мають ізольовану пам'ять. Потоки обмінюються даними напряму, а процеси через обмін даними між процесами. Створення процесу потребує більше ресурсів, ніж створення потоку, та процеси краще ізольовані від помилок. Тому робочі потоки підходять для паралельних обчислень, а дочірні процеси для системних команд, тривалих операцій або ізоляції компонентів. Правильне використання потоків та процесів дозволяє створювати ефективні масштабовані та надійні додатки на Node.js, оптимально використовуючи системні ресурси. JavaScript виконується як у браузері, де створює інтерактивні веб-сторінки, так і в Node.js для серверних додатків. Причому, хоча мова однакова, середовища виконання суттєво відрізняються. Адже браузер забезпечує виконання JavaScript в ізольованому середовищі з обмеженим доступом до API та об'єктів веб-сторінки, тоді як Node.js надає повний доступ до системних ресурсів операційної системи. Тому браузерний JavaScript призначений для маніпуляцій з DOM, обробки подій користувача та створення клієнтських веб-додатків, а Node.js використовується для серверних додатків, інструментів командного рядка, API та мережевих утиліт.
До того ж, браузерний JavaScript залежить від стану веб-сторінки та може бути перезавантажений разом з нею, на відміну від Node.js додатку, що працює як окремий процес до явного завершення або збою. І якщо браузер обмежує доступ до файлової системи та мережевих ресурсів з міркувань безпеки, то Node.js надає прямий доступ до файлової системи, мережевих сокетів та системних API. Також сучасні браузери підтримують ES-модулі та динамічний імпорт, а Node.js підтримує як традиційну систему модулів CommonJS, так і сучасні ES-модулі та надає доступ до великої екосистеми NPM-пакетів. Тому розуміння цих відмінностей важливе для ефективного використання JavaScript у різних середовищах та для розробки відповідних архітектурних рішень. Друзі, дякую за увагу та до нових зустрічей!